Привіт! Розпаковочка Papita. Донут. Банана соус. Приємного смаку! Починаймо! Це новинка 40 грам. Yellow Decoration. Така золотиста обгорточка. Цікава, приємна. Ну що, починаємо. Такий QR-кодик тут теж. Цікаво, цікаво, який він буде. Інтрига, так? Вже відчуваю цей запах приємний, банановий. Погляньте, яка декорація. А ну зараз ось гарно, чітко видно. ММДемсики. Полито бананчиком. А ну зараз понюхаю. Банановим, таким банановим сиропчиком пахне. Зараз будемо ділити, розпаковувати. Ну що, дивимося, що тут у нас. Ось такий справжній такий смаколик. Ну що, будемо куштувати, так? Ось цей, де більше ММДемсіка, так? Ой, як смачно. Мені дуже подобається. Такий пропитаний, просто чудовий. І ці ММДемсики, оці такі таблеточки, нагадують дитинство. Вони з таким м'ятним фруктовим таким присмаком незвичайним. Дуже подобається. Рекомендую 10 з 10. Підписуйтесь на мій канал, на мій блог студента-медика. Про життя, про рецепти, про розпаковки. Буду пити разом з чаєм Ахмат Ті. Люблю цей чай. Гарного дня! Не забудьте ставити дзвіночок і підписуватись на мій канал. Обнімаю вас! В попередніх відео ми розглядали ще Papita Chocolate. Це також мій фаворит. Тому рекомендую. Мафін.
Такий мафін.
Смакота.